Іноді робота із зовнішністю буває навіть більш ефективна, ніж робота з психологом. Тільки ви не перемикайтеся зараз. Ні в якому разі я не знецінюю роботу психолога, ні-ні-ні. Цим провокативним початком відео я поясню, чому важливо працювати на обох рівнях. Багато проблем психічних, вони пов'язані із соромом. А сором дуже часто тілесного походження. І більш того, багато питань тілесного сорому дійсно при наявності хороших спеціалістів і фінансів доволі реально вирішити. І це буває легше, ніж прийняти. І не завжди потрібно приймати це. Багато прикладів, коли там людина собі щось зробила невеличке, якесь втручання хірургічне або навіть лише косметологічне, і вже зовсім по-іншому себе відчуває психічно. Хоч вона до цього намагалася це якось приймати психічно все. Та навіть багато психологів, вони дуже активно ходять до косметолога, інших спеціалістів б'юті-сфери, тому що розуміють, що робота із зовнішністю – це перш за все робота, яка зменшує дуже швидко і ефективно певні елементи сорому. Сором як маленька коробочка із секретиком. Тобто це щось таке, от, ну, от саме вам треба цю коробочку якось кудись сховати. І іноді такі якісь штучки раз собі там щось підрихтували і все. Психолог – це дуже важливо. Але якщо є можливість і людина використовує сучасні якісь там методи покращення зовнішності, і це вдається їй, то чому б ні? А як ви до цього всього ставитесь? Чи ви вважаєте, що достатньо працювати лише зсередини?